Сьогодні буде казочка про те, як Шукрачар'я отримав Сандживані мантру. Минулого разу ми розповідали про те, як півбоги отримали мистецтво оживлення за допомогою чотирьох основних інгредієнтів, чотирьох лікарських рослин, які ростуть десь ген-ген далеко у Всесвіті. Описується, кому цікаво, карта Всесвіту, хто знає, як туди добратись. Можете на екскурсію спробувати принаймні полетіти, подивитися, де це знаходиться. Якщо є на чому летіти. Тож давайте дізнаємось, як саме було, як Шукрачар'я отримав мантру Сандживані. Він ще тоді не був Шукрою, він ще не став тоді, ми вже багато розповіли казочок, як Шукра вже оживлював і Качу оживлював тричі, і інших оживлював. А саме ця ось історія, вона була заздалегідь до того, як це трапилось. Ще до того, як він став Шукрою уособленим. Це 50 глава Рудра Самхіти розповідає. Санат Кумара спросив: О В'яса, послухай-но, як мудрець Бхаргава, Бхаргава – це ж син Бхрігу, отой хлопчик, який колись татко пішов у самадхі, а хлопчик там відпочивав, потім побачив красуню, що летіла з Індрою кудись по небу, закохався, полетів за нею. А батько колись вийшов з самадхі, ви пам'ятаєте, оце ж життя Шукри. Це його звуть одне з імен Шукрачар'ї Бхаргава. Послухай-но, як мудрець Бхаргава від Шиви, якого називають переможцем смерті, отримав знання про захист від уособленої смерті. Спочатку цей нащадок сім'ї Бхрігу поїхав до міста Варанасі і довго поклонявся, медитуючи на Господа Вішвешвару. Божество таке Вішвешвара. Якась форма. А там же він закріпив фалічну емблему Шиви, великого Атмана. О В'ясадева, Веда В'яса. Перед нею він викопав дуже гарну криницю.
Він старанно здійснював омовіння володаря богів 100 тисяч разів разом з панчамрітою, щоразу використовуючи мірку дрона. Запашні мазі він також використовував з ними для обмивання. Тисячі разів він пропонував панові богів сандалову пасту та якшакардаму. Із задоволенням він намащував духмяними мазями фалічний образ. З дбайливістю та відданістю він пропонував квіти та листя під час свого поклоніння. Тут перераховується далі дуже-дуже багато різних квітів, які ми, можливо, навіть і не знаємо, що це, про що йде мова. А він також прославляв Шиву різними гімнами та повторював тисячі імен Шиви. Співав пісні на славу Шиви, танцював, робив різні підношення. Він поклонявся Шиві на протязі 5000 років. Якщо ви думаєте, що так, я теж буду поклонятися і теж отримаю Сандживані мантру, то ви зрозумієте, що ми навіть стільки не живемо. 5000 років, ну. Син Шукрачар'я, син Бхрігу, він живе дуже-дуже довго. Бхрігу – це син Брахми, наскільки я пам'ятаю, і у нього діти живуть довго, ну, це виходить правнук, ну, хай там як би не було. Бхрігу Муні, до речі, являється тим, хто написав Ману Самхіту. Ну, так принаймні написано у самій Ману Самхіті, що склав її Бхрігу Муні. Тож 5000 років ми поклонятись не зможемо, це треба скільки ж життів провести у поклонінні. Порахуйте, скільки це. Чи вистачить терпіння, чи вистачить часу і уваги, чи вистачить сміливості, відданості. Ну, не знаю. Я думаю, може, є такі люди. Навіть я думаю, що є. Але ну, це довго, 5000 років. Коли пройшло 5000 років поклоніння, Шукра так і не побачив Шиву.
Після цього він взявся за ще більш нестерпні та жахливі дотримання та обмеження. Водами чистих понять він багато разів змивав бруд мінливості зі свого розуму, а також з органів чуття. Очистивши самоцвіт свого розуму, як красиво сказано, він запропонував те саме володареві з тризубом. Він пив дим подрібненого лушпиння або шматочків зерна чи кульок залізного попелу протягом тисячі років. Це вже, бачите, пройшло 6 тисяч років. Побачивши, як Шукра виконує жахливу покуту таким чином, зберігаючи при цьому розум стійким, пан Шива був у захваті. Вийшовши з фалічного зображення, пан Шива, чоловік Дакшаяні, це дочка Дакши. А коли вона була дочкою Дакши, можна по цьому зрозуміти, в яку епоху це було. В яку саме епоху, тому що Парваті вона інколи міняла своє тіло. І одна з них було, от, як вона народилася як донька Дакши. Тож, хто знає, як рахувати математичних здібностей мудрець, порахує і дізнається, коли саме це було, в який день Брахма, чи в яку манвантару це було. Пан Шива, чоловік Дакшаяні, з'явився перед Шукрою із сяйвом яскравішим, ніж тисячі сонць. І сказав, із сяйвом є планети, які сяють дійсно не тільки як тисячі сонць, але й сотні тисяч сонць. О великий мудрець, о син Бхрігу, о щасливий святий, я був у захваті від твоєї довгої покути. О Бхаргаву, можеш обрати все, що бажаєш, як благословіння від мене. Я з любов'ю виконую тобі всі твої бажання. Немає нічого такого, що тобі не можна було б дати. Бачите, як цікаво. Санат Кумара сказав, почувши ці приємні слова Шиви, Бхаргава дуже зрадів. Він поринув в океан щастя.
Брахман вклонився Шиві з очима, які розцвіли від задоволення, як лотос, і його тіло було схвильоване від бурхливих хвиль радості. З піднятими та з'єднаними на голові долонями, з благоговінням і повторюючи «Ура! Ура!», захоплений мудрець прославляв Шиву з квітучими очима. Тут далі йде дуже-дуже великі похвали Шиві в піснях. Після чого Санат Кумар сказав, прославляючи 8 утворених Шив, з 8 лицями, я так розумію, Шива з'явився, декламуючи 8 віршів пісень, Бхаргава торкнувся землі головою та знову і знову вклонявся Шиві. Коли він прославляв його, великий Бог підвівся з місця і підняв Брахмана з землі, де той йому вклонявся. Ну, це було якийсь час певний, коли він співав ці пісні для Шиви. Я думаю, що після 6000 років можна було послухати якийсь час, два, може три, не знаю, пісні. Це було не так довго, як оці 6000 років, що звершував свої покути Шукра. Підтримуючи його, Шива заговорив гуркотливим голосом, схожим на голос хмари, але лагідно, освітлюючи покої місячним сяйвом своїх білосніжних зубів. Великий Господь сказав: «О чудовий Брахмана, о Бхаргаво, о любий, ти мій вірний відданий. Завдяки твоєму суворому покаянню в цьому житті, заслугам у встановленні мого фалічного зображення та поклонінню йому, жертвам, зробленим із зосередженою відданістю, твоїй непохитній чистоті та святій поведінці в цій Авімуктакшетрі, я бачу тебе як одного з моїх інших двох синів. Немає нічого такого, що неможливо було б дати тобі. А я хочу зрозуміти, чому він так сказав, що ти будеш одним з моїх трьох синів, одних з двох синів, посеред моїх двох синів.
У минулій казочці розповідалось, скільки синів у Шиви. На той час, по крайній мірі, принаймні на той час, по крайній мірі, коли описувалась та історія, у Шиви було два сина. І ми вже розповідали казочку, як Шукра вийшов через Шивалінгу Шиви і став уособленим чоловічим сім'ям. Оце ж із-за цього він стане ще одним сином Шиви, Бхрігу. Він являється сином Бхрігу, та після цієї історії з Шивою та Шукрою він стане ще одним з синів Шиви. Так Шива його прийме як свого сина. Немає нічого такого, що неможливо було б тобі дати. З цим тілом ти увійдеш у порожнину мого живота і народишся вже як мій син через мій шивалінгу, через мій пеніс. Чудовий орган пеніс. Зараз я даю тобі благо, недоступне навіть моїм слугам, і яке я зазвичай тримав у тайні навіть від Вишнього та самого Брахми. О чистий мудрецю, я дам тобі знання у формі мантри, звукової трансцендентної вібрації, яка називається Мріта Сан Дживані. Воно чисте і сформульоване тільки мною через силу покаяння, через медитацію. У тебе є здатність отримати ці знання. Ким би він не був, якщо ти будеш повторювати цю мантру по відношенню до будь-кого, він справді повернеться до життя. Це знання є найпрекраснішим. Твій блискучий зоряний блиск також перевершить сонце та вогонь, тому що ти також станеш одною з перших планет. Бачите, Шукра ще став уособленою планетою. Кому так цікавіше чи зрозуміліше, що всі ці півбоги, вони також уособлюють собою різні планети. Не тільки це люди в нашому розумінні, але й планети, кому як легше зрозуміти, так і сприймайте. Вони також живуть у кожному тілі, в якійсь вподобі. Ну, наприклад, печінка – це піч, це вогонь, це бог вогню чи Агні, ну і так далі.
Якщо будь-який чоловік або жінка продовжить подорож у вашому напрямку, у твоєму напрямку, їх робота загине від одного тільки твого погляду. Це якась планета, бачите, яка дивиться і одним своїм зором нівелює усе, що людина робить гарно. О ви, добрі обряди, усі доброчесні дії, такі як одруження тощо, коли вони виконуються під час вашого повстання, будуть корисними для цих людей. Усі нанда-тітхи є сприятливими завдяки вашому поєднанню. Ваші віддані будуть плідними у потомстві та рясними у виробництві сім'я. Встановлений вам фалічний образ буде називатися Шукреша. Ті, хто будуть поклонятися йому, досягнуть успіху в житті. Ті, хто виконує різні врати щовечора протягом року і приносить водні жертви в криниці Шукри у ваш день і поклоняється Шукреші, отримують ці плоди. Будуть мати синів. Їм пощастить бути мужними, у цьому немає ніяких сумнівів. Ці люди будуть добре вчитися і радіти життю. Після надання благословень і мантри Сандживані Господь Шива зник, знову сховавшись у своєму фалічному образі. Задоволений Бхаргава теж повернувся до своєї обителі. Таким чином, о В'яса, я розповів тобі, як знання Мрітюнджая були отримані Шукрою завдяки силі його покаяння. Така була історія про те, як Шукра отримав Сандживані. Я розумію, чому іншим не вдається це. Ну, ви бачили, скільки це років тривало. Тож, ну, може комусь і повезе, а може і ні. Описується також, що Шукра був імператором, був жерцем імператора Прітху. І також був наставником Прахлади Махараджа. Прахлада – це син Хіраньякашипу.
Також цікаво, що <clears throat> Шукра він теж в свій час, я не знаю, коли це саме було, він якийсь час, провівши дуже-дуже багато років вчителем демонів, він якийсь час йому це все теж, ну так би мовити, може набридло, може він очистився якось до якійсь мірі. Він прийняв аскетичний шлях життя, залишив свою роботу, так би мовити, і досяг рівня ванапрастхи, описується. Це такий зречний стан життя, коли людина віддаляється від справ, так би мовити, пішов на пенсію свою та досяг небес. Я не знаю, чи досяг він трансцендентної обителі Вишнього. Тут, принаймні, про це не говориться, але колись ми дізнаємось, що, бачите, Шукрачар'я, він теж в якийсь час досяг неба. На цій гарній ноті. А наші казочки про Шукрачар'ю у тому курсі, який він був, завершуються. Ще будуть якісь казочки про Шукрачар'ю згадуватися. Це вже будуть окремі казочки якісь. Але було цікаво дізнатися, хто ж це за персонаж такий. Бачите, скільки казочок було про нього. І ми дізнались про те, як він отримав Сандживані, як півбоги отримали Сандживані. Тож усім гарного настрою, солодких снів.